Ну і всім привіт, друзі, ви на каналі Лучак 11К. Сьогодні ми будемо грати в My Talking Tom. У мого Томка сьогодні день народження. Так, що давай надувати садик. Прикольно. Тортик. Якщо що, у мене тортики недобре виходять. У мене смак тортик, як так би я украв у когось. Робимо тортик. Happy birthday to you. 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 Happy birthday, my new talking Tom. Om. З днем народження, Том. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ру-ру-ту-ту. Оцініть в коментарях гарний тортик. А, ні, оце я не люблю. Ось таке я не люблю. Ось таке я не люблю горішки. Ні, ну якщо Skittles, ну то та, а оце таке, то якби. Це так якби дощик. Ні, це просто такі. Отут сонечко, а це сонячні лучі. Все, давай ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім па-па, ви були на каналі Лудчак 11К. Моє прізвище Лучак, а 11К це означає, що в мене 11 квітня день народження. Ну, мене звати Лешик. І моє повне ім'я Олеш.